Загадковий дощ. Що ми знаємо про дощ? Практично все і нічого. Згідно енциклопедичним даним, дощ – це рідкі атмосферні опади, які випадають у вигляді крапель води з хмар. Важко уявити, що ще якісь 100 років тому людина не тільки вмивалася, але й збирала для пиття дощову воду. Вважалося, що миття волосся дощовою або талою водою надавало їм силу і шовковистість. Які ж бувають дощі? Звичайний, сліпий, затяжний, короткочасний, грибний або сонячний, несподіваний, сніговий, дощ з градом чи кислотні дощі. Потрапляючи під дощ, особливо холодний, не завжди приємно, але бувають ситуації й гірше. Уявіть, що на вас можуть падати не краплі дощу, а тварини і комахи. Такі незвичайні дощі йдуть у різних куточках планети, лякаючи очевидців раптовими викидами жаб, змій і риб. Але як різна живність потрапляє на небеса, щоб потім впасти на голови обивателів? Такі незвичайні дощі пояснюються тим, що потужні урагани, проходячи через озера і болота, як гігантський пилосос, засмоктують воду з усіма її мешканцями. Все це може довго кружляти всередині торнадо, а потім виливатися на землю. Жаби з неба. Дощі з жаб, мабуть, одне з найбільш частих дивних погодних явищ. Виною тому водяні смерчі, які всмоктують у вітряні завихрення не тільки воду, але і те, що в ній знаходиться. Кривавий дощ. Часто у природі зустрічаються і різнокольорові дощі. Ефективним видовищем став так званий кривавий дощ, краплі якого були червоними. Дощ з риби. В Англії в 1918 році пройшов дощ з риб'ячих мальків. У Гондурасі щорічно, приблизно в один і той же час, над небом нависає чорна хмара, з якої буквально висипаються сардини. Місцеві жителі дуже люблять цей час і з задоволенням збирають всю рибу. Вони навіть оспівували цей дощ у своєму фольклорі. Про незвичайні види дощу ви можете прочитати в наших книгах.